Соціалістичний реалізм – це літературний напрям, що прославляв ідеали радянського суспільства. Це офіційна художня доктрина ес ер ес ер, яка формувалася у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Від художника, письменника чи режисера вимагалося показувати життя у його революційному розвитку, а точніше, не реальність, а її правильну версію. У центрі багатьох творів цього напряму образи дітей. Дитина в такому мистецтві – символ майбутнього. І якщо комунізм – це майбутнє, то дитина мала бути ідеальною заготівкою для цього майбутнього, слухняною, працьовитою, лояльною до влади та старших, готовою до самопожертви. Сьогодні я пропоную подивитися, як література соцреалізму перетворила дітей на інструмент виховання, пропаганди, ідеологічного контролю. Мене звати Настя і дякую, що завітали на мій канал. Тут ми говоримо про суспільно-політичні явища, книги, саморозвиток і просто життя. Перед тим, як продовжити дивитися це відео, обов'язково залиште свій лайк, підписку на мій канал та коментар, про що б ви хотіли дізнатися у наступних відео. У соцреалістичній літературі діти часто символізували майбутнє соціалістичного суспільства. Вони уособлювали надію на нове покоління, яке зростає в умовах правильного виховання і будуватиме комунізм. Наприклад, у творах Антона Макаренка діти зображалися як об'єкти виховного процесу, що трансформує їх із важких підлітків у свідомих громадян. Макаренко наголошував на колективній праці та дисципліні, які формують із дітей ідеальних членів суспільства. У таких текстах діти часто виступали пластичним матеріалом, із якого можна виліпити нову людину. Наше завдання – виховати нову людину, яка будуватиме комунізм. Цей підхід відображав ідею, що молоде покоління є чистим аркушем, на якому можна викарбувати нові цінності. У творах Самуїла Маршака чи Аркадія Гайдара, що беруть приклад із дорослих героїв. Наприклад, у повісті Гайдара «Тимур і його команда» діти не просто граються, а виконують суспільно корисні справи, допомагаючи родинам червоноармійців і демонструючи піонерський дух. Дитячі образи в соцреалізмі мали чітку ідеологічну мету. Вони показували переваги соціалістичного ладу над капіталістичним. Радянські діти отримували освіту, жили в турботі, тоді як діти капіталістичного світу, за уявою авторів, страждали від бідності та усього можливого й неможливого. У творах Олександра Фадєєва, Миколи Островського Діти з бідних сімей, що жили до революції, були зображені жертвами несправедливого суспільного устрою, тоді як радянські діти отримували освіту, турботу і можливість реалізувати себе. У творі «Військова таємниця» Гайдара діти виступають маленькими героями, готовими до самопожертви заради великої батьківщини. Їхня активність, сміливість і відданість ідеалам комунізму підкреслювали ідею, що навіть наймолодші члени суспільства можуть зробити внесок у спільну справу. Дитина тут – мініатюрна держава, що самостійно несе соціальну відповідальність. Цей образ експортувався в піонерські практики. Діти мали наслідувати Тимура, вести журнали добрих справ. Гадаю, тут трохи попахує історіями про Павліка Морозова і Зою Космодем'янську. Пишіть у коментарях, чи знаєте, хто це такі. Ми за батьківщину, за її щастя, готові на все. Попри позитивне зображення, образи дітей у соцреалістичних текстах часто були схематичними та одновимірними. Індивідуальність дитини поступалася колективному духу, а її особисті переживання чи сумніви рідко висвітлювалися. У таких творах діти зображалися як ідеалізовані типи – піонери, комсомольці, жовтенята і просто юні патріоти. У творах Павла Бажова, Валентина Катаєва та інших діти рідко мали глибокі внутрішні конфлікти. Їхні дії завжди були спрямовані на досягнення суспільної мети. Ця схематичність пояснюється ідеологічними рамками соцреалізму, де література мала виховну функцію. Дитячі образи були покликані демонструвати ідеали, а не реальні людські характери з їхніми слабкостями чи індивідуальними рисами. Навіть у творах, де діти стикалися з труднощами, як у «Долі людини» Шолохова, їхня поведінка залишалася зразковою, а страждання слугували лише для підкреслення героїзму. Образи дітей надихали молодь на патріотизм і активність, створюючи ідеал щасливого дитинства. Проте ідеалізація применшувала складність дитячої психології, ігноруючи індивідуальні потреби. Це робило образи дещо примітивними, але водночас впливовими для виховання поколінь. Серед основних рис ідеальної радянської дитини можна виділити наступні. Дитина не бунтівна, а слухняна. Вона не має дитячих страхів, фантазій чи травм, лише завдання. Її світ не внутрішній, а соціальний. Її мета – стати правильним дорослим, відображенням радянських ідеалів. Індивідуальність на останньому плані. Важливіше Колектив, ідея, дія на благо суспільства. У творах Павла Бажова, Валентина Катаєва й інших діти завжди правильні, цілеспрямовані, патріотично налаштовані. Соцреалізм сформував ціле покоління, яке транслювало себе не як особистість, а як функцію. Образ ідеальної дитини із літератури проникав у шкільну систему, піонерія, змагання, дошки пошани, у побут, плакати в дитсадках, школах, університетах, навіть у покарання, соціальний осуд за неправильну поведінку, відгуки якого ми досі відчуваємо у сучасному повсякденному житті. Діти, які не вписувалися, залишалися вигнанцями, називалися важкими та часто відправлялися на перевиховання. Цей досвід не зник із розпадом ес ер ес ер. Досі існує ностальгія за слухняними дітьми, за дисципліною, за повагою до старших, до вчителів, яка була фактично придушенням індивідуальності. Образ дитини в соцреалізмі не про дитину. Це про систему, яка використовувала дитинство як чистий аркуш для написання власної ідеї. І доки ми не подивимось критично на ці уявлення, ми ризикуємо повторити старі помилки. Якщо вам цікаво, я залишу добірку літератури в коментарях, за допомогою якої можна дослідити це питання глибше. Ставте вподобайку, підписуйтесь і напишіть у коментарях, чи бачили ви у своєму дитинстві тіні цього образу.